Міністр енергетики зібрався з когортою народних депутатів, які висловили, що вони не будуть підтримати законопроект Х три і чотири, і якби для того, щоб відповісти на запитання.
Давай почнемо з питання грошей. Гроші звідки?
Відповідь міністра. По-перше, щодо вартості проекту, це важливе питання. Він не заперечує, що проект за сімдесят два мільярди гривень не можна реалізувати. Він каже, що, скоріш за все, він схильний більше до цифри в сто шістдесят двісті мільярдів гривень.
Міністр вам сказав, що орієнтовно треба двісті мільярдів гривень.
Так. Друге питання. А звідки ж гроші? На що він сказав, що ми плануємо йти до партнерів і просити гроші тоді, коли в нас буде законопроект прийнятий. Тобто за рахунок амортизації на рахунках Енергоатому або десь в Енергоатома є двадцять три мільярди гривень, і це от перший внесок для початку цього проекту. Ми кажемо, тобто є ризик, що якщо ви не знайдете кредитних коштів, то прийдеться фінансувати все будівництво за власні кошти. На що отримали позитивну відповідь. Тоді оці двісті мільярдів гривень прийдеться потратити з коштів Енергоатома. Тоді будівництво займе вісім, там, десять років, але це буде витрачено за рахунок коштів Енергоатома.